Псалом 18. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід, оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови і без слів не чутний їхній голос, та по цілій землі пішов відголос їхній, і до краю вселенної їхні слова, для сонця намета поставив у них. А воно, немов той молодий, що виходить з-під балдахину свого, воно тішиться, мов той герой, щоб пробігти дорогу. Вихід його з краю неба, а обіг його аж на кінці його. І від спеки його ніщо не заховається. Господній закон досконалий, він зміцнює душу. Свідчення Господа певне, воно недосвідченого умудряє. Справедливі Господні накази, бо серце вони звеселяють. Заповідь Господа чиста, вона очі просвітлює. Страх Господа чистий, він навіки стоїть. Присуди Господа правда, вони справедливі всі разом. Дорожчі вони понад золото і понад безліч щирого золота, і солодші за мед і за сік щільниковий, і раб твій у них бережкий, а в дотриманні їх нагорода велика. А помилки хто розуміє, від таємних очисть ти мене, і від свавільців свого раба заховай, нехай не панують вони надо мною, тоді непорочним я буду, і від провини великої буду очищений. Нехай будуть із волі Твоєї слова моїх уст, а думки мого серця перед лицем Твоїм, Господи, скеле моя і мій Спасителю. Амінь.